Суми воєнні дії, що чекати. Давайте подивимося на найближчий час. Я вже дивився дванадцять днів назад, уже давно на Суми розклад. І так подивимося, Суми воєнні дії, що чекати в Сумах воєнні дії. Да? Дев'ятка часов, накручування. Ну, карта говорить про волонтерські дії. Але ця карта говорить ще проблеми із водою. Проблеми з водою, самонакручування. Дуже люди себе накручують. Проблеми з усім, я так скажу. Проблеми з усім. Не тільки з водою. Даже проблеми з волонтерською діяльністю. Нібито щось хтось і робить, питається щось робити, але цього недостатньо, тому що дуже мало ресурсів. От мало ресурсів і проблеми. Дві карти випадають. Боротьба як внутрішня, так і зовнішня. Можливо, карта говорить про внутрішню боротьбу. Це, ну, я не знаю, як там у вас, але в мене карта говорить про внутрішню боротьбу. Це не тільки про те, що дуже масово обстрілюється город, і люди, як стараються себе накручують, дуже виїжджають з города, карта випадає, тому що вже нема що робити. Е, йдуть потері жилья, нема де жити людям. От ми виїжджаємо, тому що нема де жити, ми боремося з цим. У нас як і внутрішня, так і зовнішня. Внутрішня боротьба ще може говорити про те, що е, якісь ресурси впливають, не доходячи до людей або до защити города. І так може говорити про захист города. Захист города не так захищається, як повинно бути. Тому йде внутрішня боротьба, але йде ще й зовнішня, тому що йде вогонь, вогонь на людей, накрутка. Нема що робити нам, тому що нема де жити. І карта говорить про те, що уходимо туди, де краще. Переход. Але це ще карта може говорити про явні смерті, тому що це карта того, що людина переходить на той світ. Ну, можливо, там і краще, не знаю. Діяльність проходить, да. Діяльність проходить, щось рух іде, щось комусь допомагають, можливо, самим важким верствам населення, ті, що вже не знають, що робити, самим, як кажуть, убогим, ну, тих, що зовсім немає нічого. Це, може, ті люди, в яких друга, перша група, люди хворі, і так може бути. П'ятерка говорить про те, що, знаєте, як люди е, втрачають близьких. Дуже переживаємо, втрачаємо віру, свою от, емоціональність втрачаємо, втрачаємо віру. І тут жезло говорить про те, що от, е, І дуже сильно обстрілюється город. Іде вогонь і дуже великі переживання йдуть. Переживання, втрати, як кажуть, емоціональне вигорання. Не знаємо, що робити. От не знаємо, що робити. Нам, можливо, щось допомагають, щось кажуть, щось розказують, що як і що робити, але ми самі не можемо прийняти якогось важливого рішення, тому що в нас є дві дороги, якою дорогою піти, ми не знаємо. Ми не знаємо, якою нам дорогою піти. Як, як ну, скажімо, глаза закриті, да? Виходу не бачимо із цієї ситуації. Виходу не бачимо, чи поїхати, чи от що нам робити. Нам говорять одне, але на самом деле ми бачимо зовсім друге, другу ситуацію буде, бачимо. Енергетика. Яка енергетика у самому городі Сумах? Диявол, страх. Диявол, страх. І це я вам скажу так. Мені завжди випадає це, ця карта на якраз на агресорів. Хочуть зламати волю людей. Це зламати волю людей. Примусити до чогось. Навести страх. І дуже сильно карта говорить емоціональний страх, якраз, бачите, рядом випала. Емоціональний страх і зневіру, не знає, щоб люди не знали, що їм робити. Не могли зробити правильний вибір, куди піти і що зробити. Бачите, на людей випадає емоціональний страх на людей і розчарування, розкол. Чим це пов'язано? Чим саме більше? Туз часов. Обмеженістю. Обмеженість, активністю, бойовими діями і обстрілами всім, чим тільки є. Це як обстріли йдуть і дронами, і ракетами, ствольною артилерією, мінометами. От карта говорить всім, чим є і куди попаде. От люди, значить люди, зламать волю, да? Емоціональність зламать волю людей. Зможуть зламати волю людей? Ну, ви знаєте, <laughs> ні, не зламають. От в мене випала карта імператора, ну я часто кажу, це керівника, але от карта випадає, е, я б сказав, на город більше імператора, тому що я за волю питав. За волю. А це карта каже, як сила, власть і порядок. Сила, власть і порядок. Ну, бачите, по імператору я б не сказав, що хтось може зломити. Дуже сильні люди в Сумах. Ніхто їх не може зломити, тому що голова не нахилена. Багато енергії, багато червоного. І люди сильні. Як кажуть, можуть з собою справитися. Але проблеми є. Дуже великі проблеми, дуже великі втрати, розчарування і втрати.
Постепенно, постепенно, як кажуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, як іде вигорання. Захист якийсь робиться по городу. От восьмірка часов говорить про захист, ну, про, все, про всякий захист. Ну, але тут більше випадає про захист. Всі сітки накривають, сітки, кругом сітки, тому що, от бачите, тут іде от сітки, людина стоїть і як закрита. Але ця карта ще говорить про деяку обмеженість. Обмеженість того, що я не можу там піти, де я хочу. Я бачу перед собою весь світ, я хочу десь піти. Хочу, бачу, ось, бачите, бачу ліс, бачу, можливо, там річку десь, гори бачу і так далі. Якась і трудність є, якась і, і розрада для душі, але я не можу піти, я сижу от в одному тому, що є. І тут карта говорить вигідної позиції. От на нас наступають, ми їх відбиваємо. На нас наступають, ми їх відбиваємо. Але от е, постійно замкнутість приводить до нас до якихось ілюзій. ілюзій. Ну, це карта ілюзій. Мечтаємо про щось. Тут і карта і пороків, але не тільки карта пороків, тут і іскушення, і тут всього. Тут сім, сім кубків е, говорить про все. Про все. От і змія, і порок є, і фінанси є тут. І от, як кажуть, зіркова слава, от все є по цій карті. Але от ми, як нібито, знаєте, постійно все в одному. Уміряність, постійно, нічого не міняється. Ну, питаємося якось балансувати цю ситуацію, але от нічого не міняється. Ну, щось так випадає. Енергетичний захист. Ну, я так скажу. Продвіження якісь будуть іти. Тому що в мене випадає карта окупації, дуже велика активність. Дуже накоплення, дуже сильне накоплення ресурсів. Тобто я дивлюся не тільки Суми і Сумську область, тут, тут випадає карта, карта четвірка пентаклів, як щось взяти. Взяти в окупацію. Але ця карта ще каже про облогу, от таку, знаєте, як, ну, не дать, не дать от, завести якісь ресурси там і так далі. Як блокаду. Знаєте, от нас чогось не вистачає. Королева Пентаклів каже, що дуже сильно багато ресурсів, накоплення ресурсів робляться для активності. Активності, вогню. Ну, продвіження тут швидкі не будуть ніде, однозначно скажу. По сімерки Пентаклів вона говорить про е, те, що от, щоб не зробити, треба дуже великий час. Даже чимось новим, активність чимось новим не дасть швидких результатів. І навіть ще карта говорить про якісь вагання. От ми вагаємося, не знаємо, що робити. Але вона може ще говорити про накоплення якісь ресурси, особливо аграрні ресурси, накоплення аграрних ресурсів, і вони можуть попасти під роздачу. Ну, однозначно, тут активність велика, накоплення ресурсів, велика активність, вогонь і рух.
Хочуть зайти, ну, це карта війни. Карта війни, приказів, руху. Да, буде. Рух буде. І чимось новим ще даже. Чимось новим. Будуть продвигатися до города ближче і ближче. Ну, якось так. Але щось може змінитися. Щось може поламатися. Це колесо каже як про рух, так може про те, що як е, може щось розшататися у цій ситуації. Це непередбачуваність війни і щось може змінитися е, так різко, що цього навіть ніхто не буде, ну, і думати, і от, е, як кажуть, ніяких ожидань. Ніхто не чекав цього, так можна сказати. Ніхто не чекав. От непередбачуваність війни і зміна фаз війни. От дуже різко це може змінитися. Тут сильне продвіження, тут е, чимось новим, тут приказ, а тут великий рух і велика зміна. Ієрофант говорить про вчення. От, можливо, щось вже е, українських воїнів щось навчило, і вони знають, як з цим боротися. Ну, тут теж дивлюся, як є якесь підкріплення. Сила, тиск. Тиск через світло. Тиск через тепло. На людей. Тиск через світло, через тепло, на роботу, на робочі місця, щоб не дати людям розвитку. От по четвірки жезлу це, як знаєте, велика стабільність і повернути щось своє назад. Карта говорить. Але тут розрушення. Як повернути щось назад, то такого не буде вже. Тут уже розрушення йдуть. Десятка часов. І говорить ця карта про жертви. І бережіть дітей. Чомусь карта випадає, як бережіть дітей. Дивіться за тим, що все було з дітьми. Ну, волонтерська діяльність працює однозначно. Роблять. Якось, знаєте, як восстанавлюють. І ще карта говорить, дивіться, світло рядом стоїть. От е, дві людини сидять, да? І от терези, як е, міряють. Одним дать світло, другим не дать. Вам більше потрібно. Можливо, одна сторона якась більше світлом знаходиться в Сумах, тому що, можливо, там якісь лікарні там рядом є, або е, управлінчі якісь органи, да? Що їм потрібне світло. Якісь ЦНАПи, можливо, ще щось от таке, знаєте. А ви можете і без світла посидіти, і так може бути. Тому що тут один, е, як кажуть, отримує, а той, що бідніший, тут збоку чекає, можливо, ще пізніше йому теж дадуть щось, оце світло. Фаза війни.
Нова фаза війни. Карта перемоги випадає, досягнення якихось бажаних результатів і зупинка. Ну, може бути, може бути якась зупинка. От випадає карта мені як зупинка. Не знаю, чому так карта падає. Тут ще карта війни, ой, води, вибачаюся. Карта води ще випадає. Карта води, але ця карта ще каже, як початок якогось, не знаю, якогось емоціонального задоволення. Ну, зараз подивимося, що з цією водою. Верховна жриця. Ну, це більше як таємність випадає. Таємність, не всім це треба знати. Що і як. Ми стоїмо перед вибором. І таємність. І тут знову карта вибору випадає, тут знову вибору випадає карта, і тут знову вибору карта. Три карти випало вибору. Із них два старших аркани. Але тут таємні ще. Таємні. І по справедливості якісь як робота з документами, якийсь вибор, як все поставлено на чашу вісов, а по двойки жезлов, або уйти десь знайти щось нове, або остатися тут. Як знаєте, як стою перед вибором. Чому так карта випадає, не знаю. Подивимося, що буде. Паж часов. Робота якась проводиться. Робота, але ця карта ще говорить про активність, дуже велику активність і кінець, смерть. Тяжість війни, да? Ну, не знаю. Можливо, тут ще щось десь недоговорено про кінець, про зупинку. Тому що тут карта, дивіться, випадає, король кубків. І між ним стоїть, як продовжити тяжесть війни, тяжкість, іти далі. Так і карта говорить ось смерть, кінець, може хватить. Якось так робота ведеться насчет цього. І ніяк не може зупинитися. Двойка, двойка, вибор, вибор, справедливість, документи. Робота ведеться. І бачите, ну так якось випадає. Ну, є надія, зірка випадає. Ну, вона каже про світло, дуже сильно каже про світло. Про холод, про світло, про воду. От одна карта каже про все, але вона ще каже про надію. Надію, хоч вона й далеко, але надія є. Рух якийсь є. І маніпуляції проводяться. З чимось маніпулюють кого? Людей. Восьмерка кубків. Залишить те, що нам було потрібне. Залишить те, що ми колись любили. І уйти, не знати куди, в гори. Гори – це завжди тяжкість. А ще карта говорить е, про місяць. Бачите, омана. Як завести в оману. І все залежить від цього. От маг каже, маніпуляції проводяться, і рух якийсь іде.
Тройка жезлов, активність якась дуже велика. Активність велика, є надія. Сманіпулювати, що заставить. Тоді може закінчитися. Або підемо далі. Але буде дуже тяжко. І карта війни випадає. П'ятерка часов. Час спливає. Я казав, що час спливає. По п'ятерки часов можна сказати, що час спливає і або буде поле боя, або хтось отримає щось свою вигоду. І буде сміятися йти. Що ось бачите, який я мудрий. Що захотів, те й отримав. Не тільки мудрий, хитрий, все зробив по-тихому. І домовився. Не знаю, на що цього, що це показує. Але тут карта випадає ще. <laughs> Давайте ще внизу от подивимося карту. Карта жертви випадає, да, повішений. Це карта жертви. Хто цією жертвою буде? Ніхто не знає. Ми, напевно, будемо жертвою, да? Але це ще карта каже, подивитись на ситуацію з другої сторони і читати все, що показано мілким шрифтом. Крупний шрифт не беріть до уваги. Можливо, це йде інформація, ось ця інформація, коли неї випало, те, що йде велика активність. Не так правильно, як вона й говориться, тому що повішений каже про те, що читай все між строк. Тому що йде активна дія маніпуляцій. Ну і тут карта жертви. Карта жертви. Подивись на ситуацію з другої сторони. А потім прийми якесь рішення. Дякую, що дивився розклад. Ставимо вподобайки, ділився цим розкладом. Не забувайтеся підписуватися. І хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. Якщо не в цьому відео, то нижче буде відео, посилання в коментарях. Так що записуйтесь на особисті розклади, подивимося вашу ситуацію, що і як вирішить ну, ваші проблеми. Можливо, у когось є і по любові, і по стосунках, і, і по фінансах, і ще по чомусь. Подивимося, не обов'язково це військові проблеми. У кожного є свої проблеми. Подивимося на карту, і таро нам підскаже, як вирішити цю ситуацію.